До нас прийшов клієнт з запитом розробки сайту для косметологічної клініки. Ми проаналізували ринок і побачили, що більшість сайтів у цій ніші виглядає застарілими і непродуманими. Тому концепти, які ми розробляли, використовують інші кольори, і ми постаралися спростити дизайн, щоб користувачеві було легше знайти необхідну інформацію. У першому варіанті акцент на кольорі, використовуємо легкий градієнт і контрасти, фіолетові елементи, бента-стиль і структурованість. На першому екрані бачимо три основні напрямки діяльності з кількістю послуг даної категорії. Це зроблено для простоти. Динамічний слайдер відразу підсвічує сезонні акції та знижки. Рожева кнопка ненав'язливо привертає увагу для запису на прийом. Поруч є кнопка меню, яка показує кількість послуг на сайті. На другому екрані ми говоримо про переваги взаємодії з брендом. Проілюстрували це фотографіями лікарів, які згодом будуть змінюватися на фотографії фахівців у клініці. Нижче знаходяться категорії найпопулярніших послуг. Другий варіант мінімалістичний, акцент на людині, незвичайним чином виділені напрямки послуг. Також є слайдер, який показує різні пропозиції, і відразу ж на фотографії кнопка запису. Трохи змінився хедер, відразу ж видно номер телефону і ненав'язлива кнопка меню. На другому екрані незвичайним чином відображається підхід клініки у роботі з клієнтами. Важливо відзначити, що другий варіант набагато менше асоціюється з медициною. Зображення дівчат, які використовуються на двох концептах, максимально наближені до цільової аудиторії. Залишайте заявку на сайті з промокодом "Video" для консультації та отримання бонусу від команди Shapoval Agency.